Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам розкажу про український національний одяг. У кожного народу, в кожній країні є свій національний одяг. В ньому відображені символи, ідеали, цінності, краса і практичність, глибокий сакральний зміст. Давайте розглянемо з вами, у що одягалися жінки і дівчата. Головний елемент одягу – це довга вишита сорочка, спідниця, або її ще називали плахта або запаска, пояс, який називали крайкою, і фартушок. На ноги взували сап'янці, такі чобітки. На голову одягали вінок із живих квітів, прикрашений різнокольоровими стрічками. А іще українки дуже полюбляють яскраве намисто – коралі. В холодну пору року одягали хустки та розшиті кожушки. Тепер подивимось, у що ж одягалися чоловіки та хлопці. Це вишита сорочка, шаровари або штани, які називаються гачі. Підперезувалися широким поясом, який називається кушак. На ноги взували чоботи, а на голову одягали хутряну шапку кучму або бриль. В холодну пору року одягали кожух або свитку. Діти, бережіть українське, носіть вишиванку, цінуйте наші народні символи і традиції і пишайтеся тим, що ми з вами українці.